Міжнародний турнір відбувся у Рівному. Спорт зближує серця. Назва щорічних змагань з мініфутболу. Конкурс серед дорослих та дитячих команд проходить у Рівному вже всьоме. Як це відбувається під час війни та хто був із закордонних гостей, розкажемо далі. Ось так з самого ранку біля футбольного поля сьомого ліцею зібралися команди на міжнародний турнір. Це щорічні змагання з футзалу «Спорт зближує серця».
Ну, він проходить щорічно. В тому році я теж брав участь за РТФК. Ну, ціль перша, це, звичайно, це виграти турнір. Але знаємо, що тут хороші команди, хороші гравці. Будемо боротися.
Боротися між собою приїхали 5 дорослих та стільки ж і дитячих команд. Турнір відбувається всьоме і зазвичай участь приймали команди з інших регіонів та навіть країн. Але в умовах війни усе змінилося.
На жаль, пов'язана це проблема з війною. Не приїхали наші польські партнери, але є присутній віце-консул Республіки Польща з Луцька, який люб'язно приїхав, який Генеральне консульство Республіки Польща є патроном нашого заходу спортивного.
У запеклій боротьбі золото серед дорослих команд здобули гравці РТФК, а от серед дітей першість вибороли гравці сьомого ліцею. Та найголовніше, за словами організаторів, що турнір об'єднує.
Бачимо, під час війни Польща – це одна із найбільших таких партнерів, яка допомагає Україні і в плані військовому, в плані гуманітарному, приймає мільйони наших мешканців. І це є таким теж, я рахую, саме в цьому році знаком вдячності польському народу за ту підтримку, що ми разом не тільки на полі бою, але і в спортивних змаганнях.
Після турніру на учасників та вболівальників чекали омріяні кубки, нагороди, подарунки від спонсорів, а також смачний куліш. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.